Сьогодні ми розмовляємо з доктором Френком Йомансом, викладачем нашого навчального курсу Трансфер фокусована психотерапія. Разом з Отто Кернбергом і Джоном Кларкіним Доктор Йоманс був одним з розробників ТФП. А після організації міжнародного товариства ТФП очолив комітет з навчання та освіти. Потім був обраний президентом ICTFP ось курс буде викладати саме та людина, яка є співавтором існуючої програми тренінгу ТФП. Ми, українські психотерапевти і психологи, зараз перевантажені роботою і бачимо, що люди, які до нас звертаються, здебільшого скаржаться не на травму чи ПТСР, а на тривогу, депресію, труднощі у стосунках, все те, з чим ми працювали і до війни Але Зараз це стало епідемією. Ми бачимо, що люди з інтегрованою ідентичністю краще переживають війну, тоді як люди з дифузною ідентичністю частіше відчувають клінічні симптоми, схильні до залежності або руйнують стосунки. Так, добре, обговорімо це. Коли ви згадуєте про інтегровану особистість, ви порушуєте питання, що таке особистість взагалі і що таке розлад особистості. Існує багато різних визначень особистості, але я думаю, що найоптимальніше визначення особистості це автоматичне, спонтанне самосприйняття і сприйняття навколишнього світу. Тобто особистість дуже пов'язана зі сприйняттям з тими сенсами, які ми надаємо всьому навколо. Важливо розуміти процес розвитку особистості. розвиток особистості залежить як від сильних емоцій, так і від пізнання процесу мислення. отже, те як ми сприймаємо особистість у групі, організованій навколо отто Кернберга, відображає концепцію індивідуального розвитку особистості. Людина інтерналізує сильні емоційні переживання, і вони залишаються в психіці та створюють самообраз самої людини та образ інших людей. Ми зазвичай не усвідомлюємо цього, але цей механізм діє весь час. Те, як ми відчуваємо світ навколо нас, базується на тому, що ми інтерналізували в нашу психіку. Тобто, якщо говорити простіше, коли люди розвиваються психологічно, деяким з них вдається інтегрувати весь спектр емоцій від дуже інтенсивних почуттів любові до дуже інтенсивних агресивних сповнених ненависті емоцій я знаю, що люди не дуже люблять говорити про це, але ж усі ми люди, якщо ви інтегрована особистість, ви можете визнати повний спектр своїх емоцій. Отже, ви можете контролювати їх, керувати ними, по різному застосовувати їх у своєму житті. Та якщо ви не маєте цього усвідомлення повного діапазону власного емоційного світу, ви проєктуєте певні речі, ви бачите навколо себе те, що насправді є всередині вас. Через це важко правильно сприймати дійсність, і особливо важко ефективно взаємодіяти з іншими. Тому, якщо людина її власне сприйняття себе, тобто якщо її особистість не інтегрована, вона не осягає весь спектр своїх переживань. це призводить до негативної взаємодії, нездорової взаємодії, призводить до непорозумінь, спричиняє конфлікти, а також незадоволеність собою. Тому наша модель терапії заснована на тому, щоб допомогти людям розгледіти те, що в них всередині, отримати перспективу спостереження за тим, що вони відчувають, адже це просто їх суб'єктивна реальність. Люди вірять, що їхнє сприйняття і є об'єктивна дійсність. Ми намагаємося допомогти їм поміркувати над цим. Поставити це під сумнів і інтегрувати ті почуття, про які вони можуть не здогадуватися, і які вони не інтегрували. Отже, підсумовуючи, в сфері психічного здоров'я приходять до думки, що здорова особистість це та, що має повне, інтегроване, стабільне самосприйняття і, відповідно, повне, стабільне, а також багатоскладове і складне сприйняття інших. Що ми бачимо в світі? Чимало людей. Живуть зі збідненими особистостями, особистостями, поверхневими, які не включають повний спектр людських переживань. їм потрібна допомога, щоб відійти від поверхневості. Вони в'язні своїх внутрішніх уявлень, спрощених уявлень. навколишній світ значно багатший за ці уявлення. Через це люди з розладами особистості часто приходять на терапію з іншими проблемами. Вони приходять через депресію, вони приходять через тривожність. Вони приходять через неспроможність побудувати успішні інтимні стосунки або гармонійні стосунки з сім'єю, друзями чи колегами. Отже, наша робота дуже важлива для того, щоб допомогти людям вести повноцінне життя повноцінної людини. Я не хочу здатися філософом, але існує зв'язок між симптомами, явними психіатричними симптомами. І людськими стражданнями, а також дещо філософська концепція того, що означає бути собою, і що таке глибокі стосунки з іншими людьми ми вважаємо, що ТФП може допомогти людям краще адаптуватися до світу навколо них, щоб вміти виходити зі стресових ситуацій успішніше, щоб краще впоратися з тим, що певна річ є надзвичайно стресовим у вашій країні через всі жахи війни. Це звучить дуже просто відчути всі емоції і буде щастя. Але, але я знаю, що це зовсім не так просто і багато методик, багато психотерапевтичних методик засновані на настанові відчути всі емоції. Але що відрізняє психотерапію орієнтовану на перенесення від інших методик? Що ви про це думаєте? Я певною мірою згоден з тим, що ви сказали про інші методики лікування. Їхня мета полягає в тому, щоб людина відчувала всі емоції, але я думаю, ТФП йде глибше. Тому що коли ми описуємо метод лікування пацієнта на початку терапії, ми говоримо, що наша терапія заснована на ідеї про те, що є речі у вашій психіці, про які ви не знаєте, ці речі можуть мати великий вплив на те, як ви почуваєтеся, що ви думаєте і що робите, і наша мета допомогти вам усвідомити ці речі в собі. Але до цього моменту в моїй розповіді людина може подумати: я не знаю про ці речі просто тому, що я ніколи не думав про них. Я просто ще не знаю про них. Мені просто треба дізнатися про них когнитивно. Відмінність ТФП полягає в тому, що ми пояснюємо причину, чому ви не знаєте про ці речі. Знання про них надзвичайно болюче. Дуже важко бачити певні складові свого я, які мають вплив на нас. Але нам про це невідомо. якщо взяти, наприклад, когнітивно-поведінкову терапію, то вона не розглядає ті сили в психіці, які намагаються не дати певному усвідомленню стати усвідомленим. Якщо взяти терапію, засновану на менталізації, то вона дуже добре працює, коли треба допомогти людям пізнати те, що у них на думці. Але це не стосується рівня інтрапсихічного конфлікту. Я працював з колегами, які працюють з терапією, заснованою на менталізації. Вона корисна до певного моменту, але і в цей момент, у нашій дискусії, ми повинні розуміти ту психологічну структуру, яка лежить в основі найважчих розладів особистості і ця психологічна структура функціонує навколо розщеплення радикальної дисоціації між позитивними і негативними емоціями. отже, в моєму досвіді з терапією, заснованою на менталізації, терапевт може допомогти пацієнту усвідомити певні речі, але не суперечності в них. Ви можете усвідомлювати один тип почуттів. Ви можете усвідомлювати інший тип почуттів. Але коли ви поєднуєте ці типи, це може спричинити інтенсивний конфлікт. І справа не тільки в усвідомленні того, що у вас всередині це також питання усвідомлення того, як ці різні частини вас можуть конфліктувати одна з одною. Чому вони конфліктують? І допомогти пацієнту вийти за межі цих конфліктів це і є справжня інтеграція. Отже, підсумовуючи, я думаю, що усвідомлення це добре, але усвідомлення саме по собі не завжди достатнє для інтеграції різних почуттів. Чудово, дякую. Не могли би ви описати курс? Будь ласка, щодо курсу, це. Курс, який допоможе вам освоїти трансферфокусовану психотерапію. Трансферфокусована психотерапія це особлива модель психоаналітичної психотерапії. Як ви знаєте, психоаналітична терапія пов'язана з тим, що я описав раніше: конфлікт у психіці, Сили у психіці, про які людина не здогадується, і які мають великий вплив на неї. Трансформуються з несвідомих у свідомі, Але Отто Кернберг багато років тому зрозумів, що психоаналітичний метод не працює з пацієнтами, які мають серйозні розлади особистості, конфлікт, і я б сказав хаос. психіка пацієнта з важким розладом особистості спричиняє. Хаос. Психоаналітичному сеттингу, без належної структури терапії внутрішні почуття людини перевершують зовнішню реальність. Знаєте, психоаналіз прагне, щоб люди регресували і торкнулися тих речей, які живуть глибоко всередині них річ у тому, що пацієнти з розладами особистості регресують дуже легко, і вони регресують до точки, де їхнє сприйняття того, що відбувається, не дозволяє їм розмірковувати і аналізувати це Отже, перше, що треба зробити на цьому шляху. Дозвольте мені трохи повернутися назад. Треба зрозуміти суть людини, яку ви лікуєте. Отже, перше, що стосується нашого курсу, це адекватний аналіз. Часто терапевти недостатньо ретельно оцінюють своїх пацієнтів перед початком лікування, але природа проблеми вашого пацієнта буде мати визначальне значення для характеру терапії. Отже, ми поговоримо про діагностування, про те, як оцінювати стан пацієнта з боку особистісних розладів і структури особистості, що лежить в основі. І щойно ми провели оцінку. Ми можемо говорити про сетинг лікування. Ми приділяємо цьому більше уваги, ніж більшість терапевтів, і більше ніж більшість психоаналітиків. Неможливо проводити ефективне лікування без рамок, без певних умов для лікування, які мають бути узгоджені між пацієнтом і терапевтом перед початком терапії. Також необхідно мати чітку мету терапії. Ми вважаємо, що не корисно мати розпливчасту і широку мету покращення розуміння. Поглибити розуміння це добре, але ж ми намагаємося допомогти людям з реальними життєвими проблемами. Люди, які не можуть ходити на роботу, яких звільняють з роботи через певні речі, які є всередині них, і які активізуються в робочому середовищі, люди, які не можуть збудувати інтимні стосунки через речі, які відбуваються, коли вони починають зближуватися з іншими, люди з хронічно пригніченим настроєм, а іноді із суїцидальними думками. Тому ми задаємо конкретну мету. Влаштуватися на роботу, збудувати інтимні стосунки, припинити відчувати пригніченість та не мати суїцидальні думки. поставлена мета керує нами в роботі. Отже, ми навчимося проводити оцінку. Ми ретельно розглянемо те, що ми називаємо терапевтичний контракт. Таким чином, ми підготовлюємо рамки лікування і вже маємо конкретні об'єктні відносини, розуміння яких є в основі того, як відбуватиметься робота далі. розуміння, яке дозволяє внутрішньому світу пацієнта почати розгортатися та ставати видимим у взаємодії з терапевтом. В цій обстановці ми і починаємо працювати. Ми називаємо аспекти досвіду пацієнтів, які вони сприймають як належне, і не вважали вартими рефлексії, адже вони просто вважали їх частиною реального світу. Саме тут відбувається перенесення, і саме тут все ускладнюється. І я не можу повністю описати процес, але я наведу один приклад. Якось ви запитали мене в іншій розмові, чому я вірю в цей метод. От простий приклад: я лікував чоловіка. На початку моєї кар'єри як психотерапевта у нього була нарцисична і межова організація особистості. Він був нещасний, пригнічений, злий і у його житті не було близьких стосунків. Тож під час сеансу він розповів мені історію про своє дитинство. Воно було дуже сумним. Це викликало сльози на моїх очах. І коли він побачив сльози в моїх очах, він сказав: У вас сльози. Я відповів так. Я просто визнаю реальність. Він дуже уважно подивився на мене і сказав, що я з нього просто насміхаюсь. Це найбільш драматичний приклад, який я можу навести щодо внутрішнього світу людини, її внутрішніх уявлень. Про себе і інших це має більший вплив на те, як пацієнти почуваються і що думають ніж зовнішня реальність. Більшість людей сказали б у мого психотерапевта сльози на очах, значить, він співчуває мені і жаліє мене. А цей чоловік подумав, та він з мене знущається. Отже, в ході терапії ми працюємо з такими думками, заснованими на внутрішніх репрезентаціях пацієнта, які розкриваються під час сеансів терапії. Це дуже емоційно напружений процес, та нам вдається контейнерувати емоції. Ми запрошуємо пацієнта подумати над ними. Ми використовуємо процес аналізу перенесення, який включає також дуже особливу увагу до контрперенесення. Те, що ми відчуваємо, відповідає елементам внутрішнього світу пацієнта. Тому ми допомагаємо студентам зрозуміти, як сприймати перенесення таким, як воно проявляється на сесіях, як усвідомлювати контрперенесення і як його застосовувати, як зберегти позицію терапевтичного нейтралітету, що дуже важко, але дуже важливо, щоб дозволити розкриття внутрішнього світу пацієнта. І коли ми допоможемо пацієнту прогресувати, ми побачимо, що станеться. Щойно вони інтегрують свої почуття, у них з'являється здатність керувати емоціями, здатність краще проживати реальні життєві ситуації. А в кінцевому підсумку ми говоримо про те, як закінчити терапію, коли усю цю роботу буде виконано. Звісно, терапія не завжди успішна, але у нас достатньо успіхів з пацієнтами, і ми відчуваємо, що важливо навчати інших терапевтів, як проводити таку роботу. А зараз я хотів би висловитись про ситуацію в Україні. Я вважаю, що ситуація надзвичайно напружена і варто її розглянути в контексті прикладної ТФП. Прикладна ТФП застосовується для гостріших ситуацій, коли у нас немає такої розкоші витрачати роки на психотерапію, бо ТФП вимагає не менше року, а в більшості випадків і більше. Але ми можемо використовувати принципи об'єктних відносин та принципи розуміння того, як пацієнт сприймає ситуації на основі своїх внутрішніх репрезентацій. Іноді ця модель розуміння своїх переживань може допомогти людині виходити з гострих стресових ситуацій, в яких вона опиняється. Я також хотів би додати, що в частині курсу буде задіяний відеоматеріал, щоб дати уявлення про те, що це взагалі таке. Ви побачите терапевта, що практикує цю модель. Ми будемо аналізувати його роботу. І ми також включимо терапевтів з групи студентів, які представлять свої випадки. Так що ми будемо мати матеріал від усіх вас або від когось з вас. Так, ми побачимо, як це відбувається у вашій практиці і як ми можемо допомогти вам інтегрувати цю модель терапії у вашу роботу. Так, чудово. Я хотів сказати, вибачте, я хотів сказати, що працювати з вами почесно, бо Україна зараз на передовій вільного світу. Ви ведете битву, яка важлива для нас усіх. Тому, якщо ми можемо якось допомогти, ми залюбки допоможемо. Я розумію, що психотерапія безпосередньо не пов'язана з військовими діями, але, звісно, травми та стрес погіршують психічне здоров'я. Я впевнена, що вашої допомоги як психотерапевта потребує велика кількість людей. Дякую, дякую, Френк. Так, дякую. На все добре.